Україна не має ракетного щита, того, що з неба захищає від агресії. Цей щит забрали американці та росіяни ще двадцять років тому у Будапешті. Звісно, агентура Кремля пішла ще далі, послідовно знищувала розробку нових бойових ракет. Але зараз протиповітряна оборона на першому місці. От тільки заводи, які можуть відновити неядерний ракетний щит, під загрозою.
У первого номера находится два ключа от пуска. Он достает эти два ключа, один ключ вставляет, дает второму номеру, один ключ себе, по команде ставить ключи, привести первое, второе положение и нажать кнопку «Пуск». Так происходит запуск ракеты.
Це пускова установка ракети з ядерною начинкою. Одна з багатьох колишньої сорок шостої армії. Тепер тут музей біля села Побузьке Кіровоградської області. Всі шахти залито бетоном. Колись в Україні робили дві міжконтинентальні ракети – «Сатану» та «Скальпель».
Потенціал у нас був найкращий в світі, але так складалися історичні обставини. Це зовсім інша ситуація. З тим потенціалом ми розрахувалися.
У нас находилось больше чем две тысячи двести ядерных боеголовок и сто восемьдесят шесть ракетных носителей, и больше сорока авиационных носителей.
Саме на заводі Леоніда Шимана цю страшну зброю колись заряджали твердим паливом. З кінця дев'яностих її вже утилізували, згідно з договором із Сполученими Штатами.
Это пустые корпуса, уже освобожденные от э, твердого ракетного топлива, от ракеты межконтинентальной эс эс двадцать четыре. Это третья ступень, которая полностью уже у нас э, вымыто топливо.
В обмін на ліквідацію міжконтинентальних ядерних ракет Україна отримала гарантії безпеки від США, Великобританії та Російської Федерації. Документ підписано у Будапешті у грудні дев'яносто четвертого Борисом Єльциним, Вільямом Клінтоном, Леонідом Кучмою та Джоном Мейджором.
Будапештський меморандум не мав юридичної сили. Так собі, за все хороше проти всього поганого, зізнається перший президент Кравчук.
Меморандум, він не є угодою, а він є меморандумом, як наміри. І він не має ні юридичних сил, і друге, він не має жодних механізмів, як це можна здійснити.
Я был на Будапештской этой сессии О Б С Е, когда нам давали эти гарантии.
Ну, что я могу сказать? Я сидел в зале, когда пьяный Ельцин был на сцене. Вот Россия давала гарантию.
Ліквідувати стратегічні ядерні ракети типу «Сатана» та «Скальпель» вимагали США. Їхня дальність до десяти тисяч кілометрів, під загрозою все східне узбережжя Північної Америки. Натомість Російська Федерація поставила ультиматум: Україна має знищити ракети, що могли сягнути російських територій, а тим більше Москви.
Россия не боялась стратегического ядерного оружия, потому что оно стреляет к черту на кулички. А это оружие имело дальность сто, триста километров, понимаешь? Это границы, вот. И она его боялась.
Після цього взялися за оперативні комплекси, які мали прикривати вже саму Україну. Добровільними помічниками Кремля стали корупціонери, обурюється голова парламентського комітету з питань національної безпеки Сергій Пашинський.
Україна мала деяку кількість оперативно-тактичних ракет, але двадцять п'ять років без обслуговування, вони розкрадені, роздерибанені. Тобто, коли Росія фактично почала агресію, ніякого ракетного потенціалу у нас не було. Не було.
Дарма ще десять років тому могли створити нову українську балістичну ракету в Дніпропетровську.
Станом на початку двохтисячних в Україні залишався лише один бойовий ракетний комплекс «Точка У». Але це російська розробка, а значить залежність через сервіс. Тому дві тисячі шостого на ка бе «Південне» та Павлоградському хімічному заводі починають розробляти оперативно-тактичний комплекс «Сапсан». Дальність стрільби до трьохсот кілометрів, кількість проектних одиниць двісті штук.
На жаль, цей комплекс не був завершений, хоча розробкою займалася ка бе «Южний». Одна із причин – це, безумовно, вплив з боку Російської Федерації через своїх агентів впливу. Ніхто не зацікавлений, щоб Україна була передовою державою в технологічному розвитку.
Зрештою, міністр оборони Павел Лебедєв, той, що тепер ховається в Москві, видав наказ про закриття проекту за рік до нападу Росії.
Практически Эф эс бэ и военная разведка Российской Федерации сделала все для того, чтобы этот проект не развивался вообще.
Саме в протиповітряній обороні були найбільші скорочення. Ті, хто руйнували армію, координуючи ці процеси з Російською Федерацією, привели до того, що у нас серйозні проблеми з прикриття і українсько-російського кордону, і країни в цілому. Олександр Турчинов, секретар ер ен бе о.
десять тисяч убитих, мільйон біженців, зруйновані міста та заводи. Цього могло б і не бути, якби держава мала ракетний кулак, наполягає Шиман. Російські ешелони з технікою та солдатами просто б не доїхали до Луганська та Донецька.
А высокоточное оружие позволяет делать упреждающие удары еще когда они находятся в эшелонах, в колоннах, как только они пересекают территорию нашей э, Украины.
Останні тридцять років розвитку показали, що світ рухається саме високоточної зброї, тому що ті мільйони тонн боєприпасів, які тратились раніше, вони неефективні. Без високоточної зброї ми не зможемо протистояти агресору. Протистояти агресору.
Самі конструктори відверті. Тактичні ракети навіть без ядерної начинки – ефективна зброя стримування московських параноїків. Чи готовий Кремль до акції відплати по своїх об'єктах аж за Москвою?
Везде есть атомные электростанции, гидроэлектростанции, химические предприятия, э, какие-то большие скопления вооружений или боеприпасов, которые в любой момент таким оружием могли бы быть накрыты.
Ви знаєте, наскільки стримуючим є характеристики зброї серйозної для агресора.
Лише на річці Волга дев'ять електростанцій російського агресора. Ліквідувати їх можна протягом п'ятнадцяти хвилин. Вся європейська частина Російської Федерації від Ярославля до Астрахані опиниться без газу, води, промислового виробництва і навіть електрики. А це техногенні аварії, паніка, мародерство.
Предварительный осмотр пусковой. Все нормально, все на месте. Комплект доработочный. На месте, кабели в норме. Прием.
На полігоні вперше випробовують українську ракету. Але не останню, обіцяє секретар Ради національної безпеки та оборони.
Ми розпочали вогневе випробування ракет українського виробництва, і сьогоднішній пробний пуск показав, що українська ракета повністю виконала планове завдання і потрапила точно в заплановану ціль. Це не єдина ракета, над якою працюють наші вчені, наш оборонпром. Ми готуємо до застосування ряд ракет потужних, ефективних, які будуть надійно захищати нашу країну.
На цей рік маємо рекордний військовий бюджет – майже сто мільярдів гривень. Президент та ер ен бе о визначили головний пріоритет для армії – протиповітряна оборона. Російська пропаганда це також помітила, вже кусаються.
Всі розробники систем П П О знаходяться на території Росії. З військової точки зору ніякої загрози Росії та її армії українські системи П П О не представляють. Арсенал Отечества. Скільки б не говорив халва, солодше в роті не буде. Скільки б не говорилося про ракетний щит, слова залишаться словами. Середній вік працівників ракетно-космічної галузі за шістдесят. Їм затримують зарплату. Де будуть шукати ракетників? У Грузії та Литві таких спеціалістів нема. РІА Новості.
Прикро, але цього разу ворожа пропаганда може виявитися правдивою. На межі зриву наш унікальний проект – конкурент російських «Іскандерів». Для першої української ракети «Грім» не бракує кадрів, технологій та навіть грошей. У дефіциті хіба совість. Чиновники Державного космічного агентства зі всіх сторін атакують нову розробку. На Павлоградському хімічному робили ракети на твердому паливі. Балістичні ракети – найвідоміша, але не вся продукція заводу. Тут робили десятки видів ракет, мін та снарядів.
Павлоградский химзавод с шестидесятых годов занимался изготовлением твердого ракетного топлива и зарядов, начиная от зарядов на П З Р К пятикилограммовых и весь спектр малогабаритных, среднегабаритных и э, крупногабаритных до пятидесяти тонн.
І сьогодні Павлоградський хімічний – єдиний завод, якому під силу зробити тверде паливо для наших ракет.
Это уникальное производство. Туда приходят только высококвалифицированные люди. Со взрывчаткой надо разговаривать только на «вы».
Мы сохранили те кадры, которые как бы занимались именно изготовлением этих ракет. Естественно, у нас остались и кадры науки, которые может, этот потенциал может помочь, значит, на сегодняшний день выпускать высокоточные ракеты.
Це сучасна лабораторія. На заводі таких шість. Від екологічного моніторингу до секретних військових.
Здесь проводятся химические анализы в данном здании сырья, материалов, полуфабрикатов, исследования полимеров. И есть еще одно здание лаборатории, там проводятся теплофизические, физико-механические и стендовые испытания.
Дивно, але постарілих спеціалістів, про яких пише російська пропаганда, в лабораторії немає. Може, тому що зарплата на заводі вимірюється десятками тисяч гривень.
У нас остались специалисты, которые работали в прошлые годы, и последние годы у нас набор молодых специалистов очень активно идет. И причем приходят очень такие интересные, творческие, ищущие молодые специалисты.
Справжня гордість павлоградців ось тут. В цій шахті колись змонтують першу українську балістичну ракету «Грім».
Проект «Грім» – це мобільна пускова установка з двома ракетами типу «Земля-Земля». Дальність стрільби двісті вісімдесят кілометрів з можливістю нарощення до п'ятисот кілометрів. Боєзаряд здатен знищувати цілі в радіусі десяти тисяч квадратних метрів. Державного фінансування проект не потребує. Розробляється конструкторським бюро «Південний» на замовлення Саудівської Аравії. Партнер – Павлоградський хімічний завод.
Якщо така серйозна держава, як Саудівська Аравія чи інші, які своїми ресурсами, ну, майже безмежними у цьому плані для озброєння користуються і замовляють, то природньо, що ці комплекси є на рівні кращих світових зразків.
Але ці плани під загрозою зриву. сімнадцятого лютого голова Державного космічного агентства Любомир Сабадош звільнив ініціатора проекту «Грім», головного директора, генерального конструктора ка бе «Південний», академіка Академії наук Олександра Дегтярьова. З приходом на посаду керівника агентства Любомира Сабадоша у серпні дві тисячі п'ятнадцятого проблеми також почалися у партнеру проекту Павлоградського хімічного заводу.
Национальное космическое агентство блокирует все работы, связанные с подготовкой производства по э, комплексу «Гром». Хотя при этом финансирование с государственного бюджета не идет. Но у нее есть другие э, варианты блокирования. Они не согласовывают, допустим, финансовый план там, Павлоградскому химическому заводу, ка бэ Южному. Там. Соответственно, предприятия как бы противозаконно уже тратят свои средства на создание оборонно-промышленности в Украине.
Леонід Шиман, генеральний директор, генеральний конструктор державного підприємства «Науково-виробниче об'єднання Павлоградський хімічний завод», член-кореспондент Національної академії наук, Герой України.
Ангар, в якому збиратимуть перші громи, кілька місяців тому модернізували, вже готові до роботи. Та київські чиновники блокують здачу в експлуатацію, нарікають ракетники.
Мы не можем обслуживать несобственное оборудование. Мы очень много писали обращения в эн ка о для того, чтобы нам передали через Министерство обороны, через эн ка о эти линии технологические. Где-то с августа пятнадцатого года регулярные наши обращения остаются без ответа.
Проти керівництва заводу порушили кримінальну справу, формально за кошти, які вони самі й заробили.
Військова прокуратура інкримінує заводу отримання незаконного прибутку на суму п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Ці кошти буцімто не віддані державі. Версія Павлоградського хімічного заводу. Держава отримала двадцять відсотків податку на прибуток і тридцять п'ять відсотків дивідендів. Решта грошей, як і належить за статутом, уклали в розвиток військових технологій. Така практика існує вже сімнадцять років, відколи П Х З перестав приносити державі збиток та вийшов на прибуток. Торік заробили дев'яносто вісім мільйонів, але претензій не було.
За последние тут, тут четыре месяца на, на нас Национальное космическое агентство через Службу безопасности Украины, через финансовые инспекции, через прокуратуры, через в том числе военную прокуратуру, пытается возбудить различные уголовные дела, дискредитировать деятельность нашего предприятия. Дальше делаются простые действия. Меняются руководители, ставятся свои управляемые люди, и предприятие медленно загибается.
Звинувачення більш ніж серйозні. Та керівник Державного космічного агентства не знайшов часу, аби пояснити свою позицію.
Я, на жаль, не маю інформації від керівника, бо я його не можу застати. Я вже подивилася сьогодні ваші передачі, там визначилися трішки, ну, з експертами, якщо вам треба буде допомога, але ну, від керівника тільки немає погодження дати.
Можливо, чиновник спокійний, бо має широку політичну спину. На його захист став народний депутат Андрій Тетерук.
Це безпідставна і е, цинічна брехня, тому що його діяльність абсолютно відкрита. Вона зрозуміла, по-перше, всім нашим теперішнім партнерам.
Але чи випадкова така солідарність? Ось Тетерук та Сабадош спільно звільняють генерального конструктора ка бе «Південне». А вже після цього разом підписали буквально смертний вирок Павлоградському хімічному, обурюються працівники. Їхній завод хочуть перенести за тисячу кілометрів, кудись на Прикарпаття.
Протокольне рішення п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Присутні народний депутат Тетерук Андрій, голова Державного космічного агентства Сабадош Любомир. Вирішили Державне космічне агентство підготувати проєкт наказу про створення робочої групи щодо диверсифікації розміщення потужностей державного підприємства науково-виробничого об'єднання «Павлоградський хімзавод» з виробництва твердого ракетного палива та спорядження корпусів в Івано-Франківській області.
Ну, я скажу, что это бред. Потому что если бы это было возможно, сегодня бы все страны в мире имели бы аналогичное производство, аналогичные технологии. А теперь представьте, сегодня в Ивано-Франковской нужно построить завод, в котором будет работать три-четыре тысячи людей, у которых должно быть специальное образование, которые могли бы обращаться с такими материалами и технологиями. Где их взять?
Скільки мільярдів державних грошей буде коштувати така забаганка, поки не знають навіть самі ініціатори. Головне, як кажуть, влізти у бійку, а там же якось буде.
Це питання ще рано обговорювати, тому що зараз завершуються розрахунки групи робочої, яка оцінила ефективність інженерних споруд, розташування місцевості.
Перенести унікальні виробництва подалі від фронту – ідея ніби слушна. От тільки якою ціною? Головний еколог Тетяна Холоденко розповідає про аварії, які пережив завод, поки освоївся у Павлограді. Часом жертви вимірювалися десятками людей. У пам'ять про них тут зведена каплиця.
И любой человеческий фактор, любая ошибка, она приводит к плачевным последствиям. Наши правила, которые я озвучила, они написаны кровью. Ведь они годами, десятилетиями писались.
Холоденко обурюється. Врешті-решт, це ж не карамельну фабрику перевести. Тим більше спеціалісти вже заявили, нікуди не поїдуть з рідного дому.
Я иногда, ездя по миру, видела, стоит оборудование, стоит лаборатория, но оно не работает ничего, потому что нет мозгов.
Тим часом про намір окремо розібратися із космічними прожектами обіцяють у профільному парламентському комітеті. Космічне агентство, наскільки воно ефективно працює з тими заводами, які вже зараз можуть?
Не, не неефективно, ще раз хочу підкреслити, будемо міняти систему управління. По крайній мірі, ми як комітет, і я як народний депутат буду це ініціювати.
В Державному космічному агентстві тридцять вісім підприємств. Більшість збиткові. Але наводять порядки на двох, які приносять державі прибуток і за власні гроші розробляють нові технології. Невже ще одна українська ракета так і не полетить?